Щось не то включила. Привіт. Зробив чоловік плов, приготував. Я ж сіла на дієту. Сіла на дієту, вранці з'їла оці хлібці і от сира, їсти хочу, вмираю. Оцей сир, що я роблю сендвічі, взяла на кусочки, так порізала на ці хлібці і пару кусочків з'їла і попила каву. Але їсти я хочу, думаю, ну що ж я так різко зараз все це кину їсти, і в мене ж стрес буде організму. Думаю, ні, я все-таки поїм. Я їла десь о 10, а зараз вже півдругої. Ну, нормально. То думаю, зараз поїм і піду гуляти. Напевно, проведу прямий ефір, піду погуляю десь кілометрів хоча б 5-6. Ось, дивіться, все він розсипчатий, дуже файний чоловік зробив плов. Небагато, я йому кажу: "Давид, ти так багато кидаєш чеснику?" Він каже: "Ні. Ні, не багато. Такий смачний. Мені головне, щоб м'яса було багато. Він такими кусочками не маленькими. Бачите, який рис? М'ясо тане в роті. Дуже смачно, дуже. Зараз почнуть писати, що опять жрет. М'ясо великий кусок. Так що готуйте, як мій Давидка. Дуже смачно. Сам приготував, сам собі поклав в тарілку. Чи наклав, <laughs> чи як сказати. Сам собі поїв і сам собі помив посуд. Хотіла показати. Бачите, тарілочку перевернув. Отакий в мене чоловік. Бо я йому сказала, кажу: "Давидка, давай ти будеш трошки собі готувати перші дні". А це він приготував на 2 дні. У мене там ще олів'є. Що там ще є? Сарделки якісь є, ще щось є. З голоду не вмре. А я трішки кажу, не буду готувати, бо я готую, потім пробую. Дуже смачний він, каша, каша, ну він хотів, щоб дуже вже гарно. Дивіться, ніяка не каша. Так що дивіться відео і робіть так, як мій Давидка. Ошийок чудовий. Чудовий. М'ягенький, бачите, тільки що розламала.